Привіт, друзі, вас вітаю, також вас вітає калина морщинолиста Грандіфлора. Подивіться на ці справжні, ніби як гортензії, не знаю, як попкорн якийсь просто. Настільки красива, гарна рослина. В цьому році, звісно, неї не так, не такі величезні квіти, як в минулому році. Там бачив, подивіться, у мене там ще є. В принципі, з такою назвою, як у мене, ніде немає роликів. Я дивлюсь, по суті. От. Коротше, в неї було суцвіття отакі десь, як оці вся купа, такі бувають суцвіття величезні, але цього року, слава Богу, що жива, тому що, хто дивиться мій канал, знає, там впала бомба. Бачите, це весь забор летів ось сюди мені. Вікна повибивав, пошкодив будинок. Оце окрема історія. Коротше, калина морщинолиста е, не вимагає абсолютно ніяких особливих умов. Просто сонце, півтінь, ну краще, коли сонце, скажу чесно, тому що саме на сонці не будуть отакі от гарні, гарні прирости. Червонувато, ну, коротше, гарно у нас <laughs> росте. Вона у нас це вже третій рік. Ось там ось неї закопаність. Тут я в минулому році, слава Богу, ще до війни купив оці агроволокно. І, бачите, поступово вже із такого безладу перетворюється все в таку красу. Ми можемо з вами разом ходити, дивитися, як в ботанічному саду, як в приватному е, дендрарії, мандрагора. <laughs> Та, о, круто, я себе так назву. Ну, типу, мене так канал, в принципі, Mandragora Ruslan, це буде мій садовий центр Мандрагора. О, класно. Коротше, вона не пахне, але дуже красива. Просто мега, мега, мега красива. Скажу чесно. Віть, коли буде такий кущ близько двох метрів, да? Ну, вона, я думаю, що все ж більше росте в ширину, чим в висоту. Взагалі, в принципі, я вирощую екзоти, які мало де хто вирощує, і в них мало інформації. Але скажу так, вода, сонце і насолода. <laughs> Насолода її квітами. Ось така ось квітка гортензія. Гортензія. <laughs> Бачите, схожа калина, морщинолиста, грандіфлора. Па-па.